Поки батьки займаються своїми справами, діти проводять час у школі-таборі.
Біля мене якраз стоїть навколо мене Харків, Чернігів, е, та, і, Київ, Запоріжжя, Краматорськ, Слов'янськ.
Табір «Кам'яниця Вільна» працює з першого квітня. Зараз тут займаються двадцять шестеро дітей віком від шести до десяти років, які через війну переїхали до Івано-Франківська з інших міст України, розповідає співорганізаторка Марта Кондрин.
Ми хочемо, щоб діти дуже класно їм було в нашому місті, щоб вони а, там соціалізувались між собою, але й також і батькам, щоб їх трохи вивільнити, і вони могли, ну, в цей час дійсно там, там трошки відпочити, чи знайти роботу, чи працювати.
У таборі працюють троє наставників. Під час занять з ними діти у формі гри розвивають логіку та навчаються працювати в команді, каже наставниця Олена Манів-Головецька.
Ми вигадали досить цікаву навчальну програму для того, щоб вона була одночасно і весела, і пізнавальна. Кожного дня ми з дітками робимо цікаві винаходи своїми руками. І дуже часто ці винаходи, вони про фізику, про хімію. Діти експериментують, роблять цікаві поробки і самі не помічаючи того, вивчають трішки фізику, трішки математику. Ось в програмі є дуже багато логічних квестів, які мають в собі і математику трішки, які мають організаційні такі речі, як командна робота.
Інколи через повітряну тривогу заняття доводиться продовжувати у підвалі. Цього разу частина дітей слухають тут казку.
Ой, сплеснула руками жінка. А з горохом я й не пекла, ще з горохом і все.
Інші ж розкладають картки для настільної гри.
Ми робимо усілякі штуки, ну там робили метелика, бабку робили і всього багато іншого, робили листівки. Мені це дуже подобається, я більше всього люблю гуляти, тому що, ну, типу, гуляти, там можна бігати і гратися.
Гуляють діти містом після того, як пообідають, а також грають на вулиці та чекають на зустріч з батьками. Ірина Мотрич, яка до Івано-Франківська переїхала з Києва, розповідає, табір відвідують двоє її дітей, а вона за цей час працює дистанційно.
Діти задоволені, їм весело, навіть коли були вихідні, вони весь час згадували, коли ми вже підемо в табір. Дуже люблять своїх вихователів. Постійно у них якихось, якісь активності, малюють, вирізають, роблять якісь дитячі поробки своїми руками. Також є у них обіди їх готують, також якісь перекуси, фрукти плюс печиво. І дуже добре, що вони разом всі комунікують, тому що ну, часи зараз такі не дуже в нас легкі. І є нові друзі.
За словами Марти Кондрин, школа-табір працює у будні з дев'ятої до п'ятнадцятої години. Для відвідування дитину потрібно зареєструвати за посиланням чи номером, які вказані на фейсбук-сторінці громадської організації «Кам'яниця Австрія». Ілона Захарук, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.